Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Вперте козеня. Жило колись на світі одне звичайне козеня. Як усі козенята, воно було маленьке та вперте. Воно хотіло все робити по-своєму. От якось йому спало на думку піти погуляти далеко від дому. Не йди далеко, попередила його мама. Збираються хмари, буде гроза. Ніякої грози не буде, відповіло козеня і поскакало стежкою у дальній ліс. У лісі було темно, а скоро стало ще темніше. Верхівки високих сосен гнулися від сильного вітру. Велика чорна хмара нависла над лісом, і раптом блимнула сліпуча блискавка, а за нею гримнув оглушливий грім. Не тямлячись від страху, маленьке козеня кинулося бігти. Йому здавалося, що блискавка і грім женуться за ним. Так вони виблискували і гриміли. Нарешті велика чорна хмара прорвалася, і з неї полилася страшенна злива. Потоки холодної води полилися на козеня, яке все бігло й бігло. Воно вже вибігло із лісу і тепер скакало по незнайомому лузі. Воно промокло до ниточки, до останньої шерстинки на тілі. А дощ усе не вщухав. Коли ж уся вода з хмарини вилилася і небо проясніло, козеня опинилося на невеличкому острівці посеред справжнього озера. Усе навколо було затоплене. З води тут і там стирчали тільки верхівки якихось кущів. До сухого берега було ще дуже далеко. Козеня не вміло плавати. Йому нічого не залишалося робити, як чекати на порятунок. Тремтячи від холоду, воно присіло навпочіпки і стало чекати.
Скоро воно побачило знайому свиню. Вона пливла на човнику. Врятуй мене, свинко! Зніми мене з острова! Підстрибнуло козеня. Забери мене з собою. Мені й самій у човні місця мало. Рохнула у відповідь свиня і, погойдучись на хвилях, пропливла зовсім близько від острівця. Як тобі не соромно? Апчі, апчі! Два рази чхнуло їй услід козеня, яке ще не встигло просохнути, але вже встигло застудитися. Свиня попливла у своєму човнику, і козеня знову залишилось саме. У цей час на березі показалися лісові розбійники. Це були відомі кровожерливі грабіжники – вовк і вовчиця. Вітер доніс до їхнього розбійницького лігва запах мокрої козлячої вовни. І вони по запаху вийшли на узлісся. Перше, що вони побачили, було нове озеро, а посеред озера на маленькому острівці сиділо маленьке козенятко. Давно ми не їли свіжої козлятинки, прогарчав старий вовк. Солодкий шматочок, облизнулася вовчиця. Як же нам до нього дістатися? Сказав сірий вовк. Можна вплав. Проте я не люблю купатися перед обідом. Ходімо скоріше, порадимося з братами, сказала вовчиця. Козеня нікуди не дінеться. Вода не скоро спаде. Розбійники зникли у кущах, а козеня, нічого не підозрюючи, продовжувало сидіти на острівці. Невже я так і загину? Подумало бідолашне козеня, з тривогою роздивляючись на всі біч. Скоро ніч, а мене щось ніхто й не рятує. Кря-кря! Почулося раптом над самісінькою головою козеняти. Козеня підвело голову і побачило дику качку, крячу. Кряк, що ти тут робиш? Здивувалася кряча, роблячи коло над острівцем.
Хіба ж ти не бачиш? Жалібно відповіло козеня. Сиджу і чекаю на допомогу. Плавати ж я не вмію, літати теж, а до берега бачиш, як далеко. Гаразд, сказала кряча. Наберися терпіння і чекай, ми тобі допоможемо. З цими словами вона злетіла і зникла з очей. Звістка про те, що маленьке козеня потрапило у біду, як по телеграфу, рознеслося по навколишніх лісах, полях і болотах. Не минуло й години, як на зеленій лісовій галявині зібралися добрі звірі і птахи. Прискакали зайці, припленталися бобри, прилетіли журавлі. Баба Чапля привела з собою двох пеліканів, що гостювали у неї перед польотом на південь. Дика качка Кряча розповіла усім присутнім про те, як вона летіла над лугом, що став озером, і як вона побачила на маленькому острівці самотнє козенятко. Треба йому допомогти, поки про нього не пронюхали вовки. Закінчила вона свою розповідь. Усі як один погодилися з крячею. Треба, треба допомогти, в один голос сказали зайці. Згодні, сказали журавлі. Допоможемо, сказала чапля і подивилася на пеліканів. Ті мовчки закивали головами. Але як? Запитав лелека, який щойно підлетів. Треба побудувати пліт і на ньому вивести козеня із острова, запропонували бобри. Вони були будівельниками і любили будувати. І тут закипіла робота. Бобри одразу ж повалили велике дерево. За ним впало й друге, а за другим і третє. Зайці очищали стовбури від гілок і сучків. Журавлі тягали готові колоди на берег озера і там зв'язували їх. Кожному знайшлася робота. Несподівано у самісінький розпал роботи прилетів горобець. Я щойно бачив козеня, Просвірінькав він, захекавшись. Воно дуже плаче, воно голодне, воно з самого ранку нічого не їло. Треба ж його нагодувати. Як завжди, в один голос сказали зайці. Нагодувати, погодилися журавлі. І поситніше, запропонували бобри, не відриваючись від роботи. Але як? Знову запитав лелека. Чапля промовчала. Вона тільки багатозначно подивилася на своїх друзів-пеліканів. Ті зрозуміли її і мовочки відкрили свої великі дзьоби. У кожного там було приховано чимало свіжої риби. Ось чому вони мовчали увесь час. Кряк! Козенята не їдять риби! Вигукнула дика качка кряча. Хіба ж ви цього не знали? Пелікани подивилися один на одного і, поковтавши рибу, швидко звільнили сумки. Двоє спритних зайченят десь зникли і одразу ж повернулися, несучи оберемки свіжої моркви і кілька качанів капусти. Пелікани знову пороззявляли свої дзьоби, завантажились овочами і піднялися у повітря слідом за горобцем. Через кілька хвилин вони вже скидали продукти прямо до ніг зраділого козеняти. Звільнившись від вантажу, пелікани повернулися назад до берега, де звірі з неймовірною швидкістю добудовували пліт. Але в розбійницькому лігві теж не дрімали. Тут точили ножі і кип'ятили воду у казані. А троє найвідчайдушних головорізів, троє молодих вовків, осідлавши три товсті колоди, вже пливли у напрямку до острівця, на якому жалібно мекало маленьке дурне козеня. Добре, що розбійників помітила пташка-синичка, що прилітала повз. Вчасно прилетіла вона до того місця, де працювали вірні друзі. Скоріше, скоріше, друзі, прощебетала вона, кружляючи над будівельниками бобрами. Ви можете й не встигнути. Розбійники вже підпливають до острова.
Пліт був майже готовий, і його зіштовхнули у воду. Ще мить, і вони уже погойдувалися на хвилях. Команда зайців налагоджувала вітрила. Тим часом усі, хто мав крила, піднялися у повітря. Першими піднялися журавлі. За ними дика качка кряча, лелека і чапля. Розгорнувшись над лісом, вони вишикувалися трикутником і взяли курс на острівець. Розбійники вовки щосили працювали веслами, тихо перемовляючись один із одним. Вже недалеко, ох, недалеко. Нікуди воно від нас не дінеться, не дінеться. Зараз ми його схопимо, схопимо. Але де там? Не встигли розбійники схаменутися, як на них налетіли дружні птахи. Їхні гострі дзьоби боляче встромилися у вовчі ноги. Журавля змінював лелека, лелеку змінювала чапля. Розбійникам нема куди було дітися на своїх колодах. А тут ще налетіли пелікани, які трохи затрималися. Вони летіли повільно, тому що цього разу були навантажені камінням. Увесь свій важкий вантаж вони скинули прямісінько на голови вовків. Цього розбійники вже не могли витримати. Хапаючись за голови, виючи від болю, вони кидали весла і падали у воду. Рятуючи свою шкуру, вони хотіли, бува, вплав повернутися назад до берега. Але довгодзьобі птахи кружляли над ними і не давали плисти. І нарешті останній розбійник назавжди зник під водою. Ну а пліт пристав до острова. Козеня, не тямившись від радості, щиро обійняло кожного зайця окремо. Прямо на плоту зайці розпалили багаття, щоб бідолаха міг обсушитися і обігрітися. Ми не будемо описувати повернення козеняти додому. Скажімо так, тільки по секрету, що, незважаючи на загальну радість, два дні йому було дуже боляче сидіти на своєму хвостику. На третій день цап і коса влаштували бенкет.
На святковий обід були запрошені усі, хто брав участь у порятунку козеняти. Нікого не забули. Знайшлося місце і для горобця, і для синички. На почесному місці сиділа дика качка кряча, яка перша прийшла на допомогу маленькому упертюху. Несподівано, без запрошення, пришкандибала й свиня. А де моє місце? Рохнула вона ще з порога. Але у відповідь їй вказали на двері. Тут є місце тільки для тих, хто вміє допомагати один одному у біді. Ввічливо, але дуже сухо і рішуче заявив господар будинку Цап. Ви ж, сусідко, вчинили по-свинськи. Так свиня і пішла ні з чим. А в будинку цапа і кози до пізньої ночі були співи, сміх, дзвін келихів і хрускіт качанів. Так за святково накритим столом у колоні справжніх вірних друзів радісно і весело закінчилась історія, яка могла б мати вельми сумний кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже! Загублене мамонтеня. Сталося це на березі далекого і холодного льодового океану. Якось сердиті хвилі розбили велику крижану скелю. Пригріло сонечко, і крига почала повільно танути. Під кригою було замерзле мамонтеня. Воно відігрілося на сонечку і ожило. Мамо, покликало мамонтеня, але йому ніхто не відповів. Воно почекало ще трішки і потім пішло шукати маму. Довго йшло мамонтеня. Іноді воно зупинялося і гукало маму, а мами ніде не було. Мамонтеня втомилося і зголодніло.
Хто ти? Почуло воно чийсь голос. Це був північний олень. Мамонтеня ніколи не бачило його раніше і злякалося. Я шукаю маму, сказало воно. Ти ж дитина, здивувався північний олень. Дитина, сказало мамонтеня. Я спав, а потім прокинувся, а мами ніде нема. І воно зітхнуло. Я ніколи не бачив твоєї мами, сказав олень. Може, її знає дядечко Морж? Дядечко Морж дуже здивувався, побачивши мамонтеня. Ти хто такий? Запитав він. Я дитина, сказало мамонтеня. Я спав, потім прокинувся, а мами ніде нема. А як звуть твою маму? Мама, сказала мамонтеня. Дядечко Морж згадав, що колись давно, коли на півночі було тепло, тут жили величезні звірі, схожі на мамонтеня. Але вони пішли до Африки, коли стали великі холоди. Я теж хочу до Африки, сказала мамонтеня. Я хочу знайти свою маму. А ти не побоїшся? Запитали його морж і північний олень. Не побоюсь, сказало мамонтеня. Тоді морж підігнав до берега велику крижану брилу. Олень приніс трави на дорогу, і мамонтеня попливло в Африку. По синьому морю у білій імлі пливу на маленькому я кораблі. Мене не лякають ні хвилі, ні вітер. Пливу до єдиної мами на світі. Ще трошки, і я до землі допливу. І маму скоріше свою обійму. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Хіба ж так буває на світі, щоб десь загубилися діти?
І раптом крижана брила під мамонтенятком підтанула і розламалася. Мамо! Закричало воно. І тут з'явилися дельфіни. Вони підхопили мамонтеня на спини і помчали до землі. Дельфіни викинули мамонтеня на пісок і попливли. Мамонтеня відкрило очі. Це була Африка. Перед ним був олень, але зовсім інший. Ти хто такий? Запитала його мамонтеня. Я? Я олень. А ти хто? Не знаю, сказала мамонтеня. Я шукаю маму. Дядечко Морж сказав, що вона тут. Я не бачив тут твоєї мами, сказав африканський олень. Можливо, мудрий какаду її знає. Він живе на світі дуже давно. І олень покликав какаду. Какаду дуже здивувався, побачивши мамонтеня, і сказав, що вперше бачить такого звіря. І вони з оленем стали думати, де шукати маму цього дивного малюка. А я знаю, де його мама. Раптом вони почули чийсь голос і побачили мавпочку. У руці у мавпочки був банан. Лови! Крикнула вона мамонтенятку. Мамонтеня зловило банан хоботом. І тут усі закричали. Та це ж слоненя, тільки волохате. Тож, виходить, я слоненя? Зраділо мамонтеня. Отже, моя мама тут, і ви її знаєте? Звичайно, її звуть Велика Слониха, закричали звірі. І вони пішли до великої слонихи. Скоро настала ніч, і зійшов місяць. Але вони все йшли та йшли. І нарешті прийшли. Там уся залита місячним сяйвом стояла велика слониха. Вона спала.
Мамо! Закричала мамонтеня. Слониха довго дивилася на малюка, а потім сказала: Хто це? Це ж я, сказала мамонтеня. Я тебе так довго шукав, а ти мене не впізнала? І воно заплакало. Ти що, слоненятка не впізнаєш? Закричали олень, мавпочка і какаду. Подивися, у нього ж хобот і вуха, як у тебе. Тільки він у шубі, тому що з півночі. Тихіше, сказала велика слониха і підійшла до мамонтенятки. Вона уважно подивилася на нього і сказала: Не плач, насправді ти не слоненя, ти мамонтенятко. Але все ж таки мій син. Але я нічого не розумію, сказала мамонтеня. Чому я твій син, якщо я не слоненя? Тому що у далеку давнину, коли настали великі холоди, мамонти пішли з півночі до Африки і стали слонами. Отже я слоненя, яке жило у давнину, зраділо мамонтеня. Ура! Нарешті воно знайшлося! Закричали звірі. На зміну африканській ночі прийшов ранок. Коли звірі поверталися назад, мавпочка запитала: А як ви гадаєте, це правда, що мамонти стали слонами? Не знаю, сказав африканський олень. А мудрий какаду додав: Яке ж це має значення? Воно знайшло свою маму. І це найголовніше. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!